Бойківський ярмарок «Долина Органік Фест» проходить уже вдруге. Близько сотні виробників натуральної продукції та екологічно чистих виробів приїхали з різних регіонів України представити на ярмарку плоди своєї праці. Серед найбільш популярних – мед та продукти бджільництва, чаї, вина, різні види сиру та м'ясні вироби. Усю продукцію продавці пропонують скуштувати та розповідають, яким чином вона виготовлялась.
Все своє домашнє. На дровах коптимо все, натуральне виготовлення.
Займаємося підсобним господарством вдома. У нас є і вівці, і кози, і, і ну, різна там живність така, і вирощуємо овочі, і в тому числі оцей такий сортовий чесник. Вже більше двадцяти років ми вирощуємо його. Спеціальна технологія, всім розказую, як його виростити.
Окрім продуктів харчування, можна було придбати екологічно чистий посуд, до прикладу, чорнодимлену кераміку, у якій можна зберігати їжу без холодильника. Це один з найдавніших видів кераміки, яка виготовляється за особливою технологією безкисневого випалу.
Випалюється вона дванадцять годин при температурі до тисячі градусів, без доступу повітря. Суто бук, береза, дуб, грам, крім, крім соснових. Сутки вистигається.
Досвід проведення ярмарку, що об'єднує кращих виробників натурально-органічної продукції з різних регіонів України, долиняни перейняли у міста Стрий.
Місто Долина дало старт для того, щоб Долина Органік Фест взагалі крокував Україною. І це є дуже приємно, тому що, мені здається, цей бойківський край у вас нуртує ця культура спілкування. І для мене це надзвичайно приємно, що цей Стрий міг передати естафету такому чудовому місту.
Організували Бойківський ярмарок туристичний інформаційний центр «Бойківщина» за підтримки Долинської міської ради. Долучились також Долинська районна рада та відділ культури Долинської ер де а.
Цього року, крім ярмарки, ми маємо гарний концерт, організований відділом культури Долинської районної державної адміністрації, яка відкликнулася до нашого фестивалю і саме з підтримкою культурною долучилася до нашого фестивалю.
Ми перейняли цей хороший досвід і на такій концепції, яку ми називаємо «Свій до свого по своє», будуємо вже другий рік такий захід, який називається «Долина Органік Фест».
Відвідувачі торговиці мали можливість не лише добре поярмаркувати та переглянути насичену концертну програму, а й безкоштовно скуштувати страви від господинь з навколишніх сіл району, які привозили традиційні смаколики, приготовлені вдома.